Минуло вже близько трьох місяців з моменту виходу відео по PUBG, в якому я смакував її своїми спітнілими від такої спеки ручками. Хто не бачив, шукайте його у підказках десь тут. Гралося все наче непогано, тільки чогось не вистачало, якоїсь динаміки, більш жвавого геймплею, і переді мною постав вибір: або піти побавитися у Fortnite з його будівництвом, або піти помацати шкіряного снаряду в Апексі з цими вашими героями, абілками, класами і тому подібним. Я, звісно, не з лякливих, але мене дійсно лякають люди, які можуть відбудувати Бурдж Халіфу ще до того, як я встигну вимовити Саме тому наразі я обрав пальчик в дупу саме від не до Titanfall.
Fortnite.
Хто не знав, Apex – це, грубо кажучи, спін-офф Титанового падіння, бо події відбуваються в одному й тому ж світі. Ми маємо одні і ті ж пушки, тільки немає тих самих титанів, та й мальовка стала дещо мультяшною. Зараз я, як завжди, розповім трошки про історію гри та її розробників, але спочатку хочу подякувати спонсорам мого каналу, імена яких ви побачите на екрані. Особлива подяка Андрію Ковалюку та Глечику. Цьому у вас в носик. Прошу вас хапнути щось погризти чи сьорбнути, вмоститися зручніше і підготуватися до можливої духоти, а я бажаю вам приємного перегляду. Коротше, після випуску Call of Duty Modern Warfare два Activision звільнила співзасновників Infinity Ward, тобто авторів поклику обов'язку себто F Call of Duty. Цими щасливчиками були Джейсон Вест і Вінс Зампелла в березні дві тисячі десятого року за порушення контракту і непокору. Їхнє звільнення призвело до серії судових позовів і залишення студії іншими співробітниками, і вже у квітні Вест та Зампелла заснували Respawn Entertainment, яка складалася здебільшого з тих самих вже колишніх співробітників Infinity Ward, тобто тих, хто був відповідальним за успіх серії Call of Duty. Respawn отримали фінансування від E A через програму E A Partners, і вже помалу почалася робота над першим проектом молодої студії Titanfall. Все ніби було good, але після довгих судових процесів, пов'язаних із Activision, двоє наших керівників покинули і Respawn, щоб в черговий раз почати все спочатку. За цим послідувало іще кілька важливих людей, і, грубо кажучи, це було візуалізацією парадоксу корабля Тесея. Персонал змінювався, та чи це була все та ж студія? Насправді, неважливо, бо ця ротація співробітників відбувалася ще до випуску першого Титанопаду, і коли він вийшов у березні дві тисячі чотирнадцятого, гравці зустріли її з великим ентузіазмом, але в підсумку гра залишила змішані враження. Всім сподобався швидкий темп боїв, паркур, вертикальність мап і балансування титанів, тобто, сидячи в ньому, ти не був невмирущим богом, який гвалтував все, що бачив. В тебе була вогнева міць, але не було маневреності, якою тебе могли трахнути. Все було круто, але все, що ми мали, це мультиплеєр. Тобто у грі взагалі не було повноцінної сюжетної кампанії, яка пояснювала, що, куди і до чого. Натомість були тільки діалоги під час матчів, які мога не мога якось намагалися розчехлити, що взагалі відбувається. Грубо кажучи, це була просто технічна демка майбутнього другого Titanfall, робота над яким, в принципі, навіть не зупинялася після випуску першої частини. В дві тисячі шістнадцятому році вийшов вже відполірований шедевр, який фанати й досі вважають одним із найкращих шутерів.
Це був дійсно дуже помітний крок уперед після першого титанопаду. Добавили кампанію, контенту загалом стало більше, відполірували мувмент, одним словом, absolute cinema. Навіть не дивлячись на те, що кампанія була відносно коротка, вона була зроблена неперевершено, бо кожне завдання, кожна нова місія супроводжувалась якоюсь унікальною механікою чи геймплейною фішкою. Тренування — це швидкий туторіал по стрільбі та мувменту, наче нічого такого, окрім азарту побити рекорд швидкості. Далі йде знайомство з B T, стосунки з яким є емоційним ядром сюжету. Далі завдання з фокусом на бої титанів, потім завдання з дуже цікавим дизайном рівня, де ти, грубо кажучи, стрибаєш по конвейеру, що клепає полігони, потім була найвідоміша місія, в якій потрібно було перемикатися між минулим та теперішнім, щоб пройти далі, і це в свій час просто fuck мій мозок. Розбирати кожну місію я не буду, просто тримайте в голові, що кампанія ніколи не повторюється. Кожне завдання — це новий ігровий досвід, а не просто нова локація. Я, звісно, перепрошую, але зараз можливий спойлер, тому якщо ви не проходили другий Titanfall, будь ласка, перемотайте на цей таймінг. Впродовж всього сюжету головним псевдоантагоністом, а вірніше сказати антигероєм, виступає Кубен Бліск, засновник та голова загону найманців Apex Predators. Щось ця назва нагадує, правда? Він постійно спостерігає за героєм, коментує його дії та навіть, здається, поважає його, і у фіналі гри Бліск не вбиває нас, хоча, очевидно, має таку можливість, а каже, що ми пройшли випробування та залишає візитку з логотипом Apex. Нехіровий такий натяк на продовження, мушу вам сказати. Розробка третьої частини наче як йшла на всіх парах, але не дивлячись на суб'єктивно крутий продукт, продажі були дуже і дуже не айс. Все чому? Бо E A тупорилі єблани, які самі ж собі вистрілили в ногу, випустивши Titanfall два рівно між виходом першого Battlefield та Call of Duty Нескінченна війна, боже борони. Це був найгірший можливий момент. Респавнів просто розчавили конкуренти, хоч гра й була кращою, плюс E A майже не рекламувала гру. Багато людей просто не знали, що Titanfall два вийшов, або думали, що це D L C до першої частини, чи ще щось незрозуміле. Ну і звісно, свою роль відіграла недостатня підтримка після релізу. Контент з'являвся повільно, ком'юніті тануло, сервери вмирали, вдобавок ті ж сервери додосили якісь унікуми, зменшуючи і без того малий онлайн. Що тепер робити? Плювати і ловити. Онлайн хоч і невеликий, та все ж живий, навіть на сьогоднішній день. Titanfall три хоч і був в розробці, але від нього все ж відмовилися, хоча й не повністю, переробивши деякі зразки ідей під Battle Royale і таємно почавши розробку Apex Legends. Гру анонсували першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, а четвертого лютого вона вже вийшла в реліз на всіх платформах. Не було ніякої попередньої реклами, трейлерів, анонсів, просто різкий, як удар серпом по яйцях, дроп. І сказати, що це був такий собі бум, це нічого не сказати. Сам по собі Titanfall вже мав основи, щоб стати ідеальним світом для Battle Royale. Захоплюючі бої, відчуття швидкості, чудові механіки для командної гри, і розробники вирішили не просто копіювати інші батл роялі, а зробити своєрідний мікс. Додати такий собі стиль титанопаду, але без тих самих титанів, щоб залишити гру більш динамічною. Сказати чесно, я був би не проти, щоб вони додали можливість виклику робота хоча б як якийсь тимчасовий івент або що, типу як той самий виклик бронетранспортера в PUBG чи недавній івентовий прикол в честь зоряних війн у Фортнайті з можливістю нагодувати когось плазмою з турелей зоряного есмінця. Було б круто, без сумніву, але поки що маємо, що маємо. Навіть так гра відчувається як щось нове та свіже. Взяти хоча б реалізацію персонажів та класів, які дуже і дуже сильно урізноманітнили стандартний як хуй з його дефолтами як яйця механіками Battle Royale. Бобекс швидко набрав популярність, ставши конкурентом для Fortnite та PUBG. За перший тиждень після релізу в гру завантажило понад двадцять п'ять мільйонів гравців, а до кінця першого місяця понад п'ятдесят. Тож давайте разом пробіжимося очима, що вона взагалі з себе представляє. Вперше я в неї зіграв ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому, якраз плюс-мінус, коли вона тільки вийшла і була доступна тільки через Origin. Потім я гадки не маю коли, награв ще сотню годин в Steam, сталося це десь в цьому діапазоні, і тепер гра зазнала чимало змін, тому, грубо кажучи, я буду знайомитися з нею заново. Хоча вкладок є чимало, та й хочеться вже й пограти, ми почнемо із найцікавішого – персонажі. Всього цих бараб двадцять сім, і кілька знайомих лиць ми могли побачити в Titanfall. Поділені вони на п'ять класів, а саме штурмовики, ініціатори, розвідники, підтримка та контроль. Кожен клас має якісь унікальні плюшки, себто пасивки класу. Штурмовики отримують прискорене пересування та перезарядку, якщо збивають ворожі щити, можуть носити більше набоїв та відкривати додаткові секції спеціалізованих ящиків. Також автоматична перезарядка схованої зброї. Ініціатори можуть побачити, який найцінніший предмет лежить у так званому аірдропі, вони дають буст союзникам, які біжать в їхню сторону та відновлюють здоров'я після нокауту ворога.
Бабінський? Зачекай. Допоможи!
Розвідники можуть використовувати оглядові маяки, а також противники в прицілі будуть підсвічуватися. Персонажі підтримки мають доступ до додаткових секцій на кшталт штурмовиків тільки до іншого типу ящиків та можуть швидше підіймати союзників. Плюс, якщо так сталося, що союзник помер, то на його трупі або на станції крафту банера буде з'являтися мобільна точка відродження. Останній клас — легенди контролю, пасивками яких є можливість використовувати маяки, які показують наступну зону, та невеличкий щит, який захищає їх від тієї ж зони. Якщо перераховувати власні активні та пасивні вміння кожного персонажу, то це буде вже якийсь годинний гайд, тому з цим вже якось самі. Перед тим, як вже пограти, швиденько пройдуся по наявних вкладках. В івентах, як не дивно, вся інформація про наявні події, донатну дроч та наразі завдання по типу батлпасу, в кінці якого безкоштовний скін на рейв. Потім у нас іде вкладочка випробувань, де є завдання абсолютно різного калібру, які дають у винагороду очки для проходження раніше згаданого завдання та сюрприз-сюрприз справжнього батлпасу, Куди ж без нього? Ще є такий собі Spotlight Pass, яких є море, і їх треба купляти за донат валюту, за триста двадцять гривень, я перепрошую. Я таке не курив, але це, як я зрозумів, щось типу лутбокса, тільки великого, з якого може випасти один з легендарних скінів і ще трішки мусору для потіхи. Ну все, що залишається, це крамниця з мільйоном мільйонів скінів за гроші та вкладочка з кастомізацією легенд, персоналізацією непотрібної залупи типу наклеєк на йобані хілки та кастомізація зброї, якої ми маємо немало. двадцять шість звичайної, якщо бути точним, та чотири за airdropу. Крабер та ніж виступають наче як постійний дроп, а ще дві зброї знаходяться в ротації. Ротація відбувається кожного сезону, і наразі це дробовик миротворець та потрійний постріл. По суті, це звичайні пукалки просто з топовими елітними модулями. Модулі в грі доволі стандартні, тобто збільшені магазини, приклади, приціли, дульники або лазер для П К та менш стандартні модифікатори. Ці самі модифікатори дають бонуси для якихось конкретних дрочил, як, наприклад, можливість вести автоматичний вогонь на цій приблуді чи створення щита, або збільшення шкоди в голову. На відміну від PUBG, тут трішки інший момент з бронею. Перш за все, броня тут, як би це сказати, не лутається. Колись її, звісно, можна було знаходити в лутбоксах, та й треба було знаходити шолом та нагрудник окремо, а тепер в угоду динамічності, як я зрозумів, це змінили. Зараз, звісно, теж можна підбирати з трупа броньку, тільки от вона, грубо кажучи, одноразова. Тобто, якщо тобі її зіб'ють, відновити ти її не зможеш. Тож постає питання, а якого ху... Як отримати кращу броньку? Все дуже і дуже просто. Треба воювати. Чим більше урону ти настріляєш, тим краще. В лівому нижньому куті, де знаходиться наше здоров'я та статус щитів, над ними є шкала та циферка зліва. Ліва цифра означає наш рівень, шкала та цифри на ній – шкода, яку необхідно завдати, щоб отримати наступний рівень. Також зекономити трошки часу допомагають авоекстрактори, які накапують трішки очок до шкали. По її заповненню ми отримуємо нову броню, себто щити, та вдобавок маємо унікальне покращення для кожного персонажа на вибір. Грубо кажучи, це як дерево талантів в доті, тільки коротше і без можливості прокачати його повністю. Всього цих рівнів три, тобто вкачати броню можна до третього фіолетового рівня та розподілити два таланти, які в принципі доволі відчутно можуть змінювати тактику гри на деяких героях. Шоломи, звісно, все, що можна знайти, щоправда, тільки золотий та червоний, які по суті є тією ж самою бронею, не зменшуючи шкоду від пострілу в голову. Золотий, хоч і має такий самий показник щитів, як і фіолетова броня, але він бустить ефекти від використання шприців та малих батарей, подвоюючи їхній ефект. Червоний же шолом дає додаткову полоску щитів, збільшуючи їхню місткість зі ста до ста двадцяти п'яти. Окрім звичайних щитів, тобто броні, є ще нокаут-щити, які не дають нас добити з відстані, якщо їх активувати, звісно, блокуючи весь урон у напрямку погляду. Різницю між шкодою, яку різні рівні можуть витримати, ви можете побачити самі. Корисно?
Дуже. Щоправда, не завжди, бо якщо ви полетіли стрімголов пушити ворога і лягли, вам не врятуватися, забившись в куточок, бо однією з фішок даної гри є добивання, які повністю ігнорують цей щит. Наскільки мені відомо, це чисто щоб виїбнути, що ти крутелик, пробудив внутрішнього звіра, тільки головне, щоб не проснулися глисти, бо анімацію добивання неможливо відмінити, а під час неї ти абсолютно безпорадна мішень. Тож думай барабашкою, чи варто так ризикувати, чи все ж краще витратити лишню обойму, щоб добити ворога з пів-пів палочки. Наче основи ми вже знаємо, а що там по режимах? Загалом їх, грубо кажучи, чотири. Перший – це дефолтна королівська битва в дуо, тріо та рангова, про яку ми поговоримо згодом. Другий – це мікстейп, де чередують аркадні режими типу гонки озброєнь, Т Д М та контроль точки. Режими, звісно, цікаві, але, як було зрозуміло ще з відео по PUBG, я аркади в королівських битвах не те що полюбляю, по крайній мірі ті, які там були, бо переважаюча більшість тамтешнього контингенту – це кіберкотлети Робокопи Т тисяча. Хтось писав, що аркада – це найкраща розминка перед основною грою, і я цю думку поважаю, але з нею не згоден. Вірніше, згоден, але не повністю. Річ у тому, що зазвичай підпивасний скуфандер, як я, туди не заходить. Там тусують бахурєти і дівчата, які зазвичай грають на якийсь ранг, які постійно хочуть бути найкращими в грі, які до цього ставляться більш серйозно і для них це окей. Але це далеко не більшість гравців і, скоріше за все, навіть не половина від онлайну гри. Тому, на жаль чи на щастя, я в рот гаратав ту аркаду і розминку, бо, по-перше, я зазвичай взагалі нічого не можу там зробити, а по-друге, я той унікум, який краще грає нерозіграний, і чим довше йде сесія, тим гірше йде гра.
Та пиздец нахуй!
Я скачав королівську битву, щоб грати в королівську битву, ні більше, ні менше. Єдина причина, по якій я пхав свого носа в аркаду, як в PUBG, так і тут, тільки щоб записати та показати, що воно з себе представляє. Мені дайте гру і покажіть, як грати, то й усе моє тренування, розминка і будь-що з цим пов'язане. Поки в звичайній королівській битві я з бабайлятками можу взяти топ один та добряче повоювати, то в аркаді це зазвичай зґвалтування в прямому етері, після якого я ще довго не можу оговтатися.
Ну ти пішов я нахуй, блядь!
Але є один дієвий варіант, який зазвичай допомагає – Mindly. Терапія з психологом може стати тим самим ключем для відновлення енергії і ресурсу, адже ми навіть не усвідомлюємо, як багато витрачаємо сил. Тож якщо ви відчуваєте постійну втому та апатію, не знаєте, де знайти ресурс для поновлення енергії і як сформулювати правильні звички, онлайн-терапія на платформі Mindly – це те, що вам допоможе. За моїм промокодом BABAYLO ви отримаєте знижку в десять відсотків, яка допоможе зберегти пару гривнів, щоб можна було кинути на потреби наших хлопців. Переходь за посиланням в описі або скануй ку ар-код і отримай допомогу просто зараз. Так от, наступний третій режим є тимчасовим урізноманітненням до банального батл-роялю та аркади. Наразі в ротації режим арени один на один. Ну, Як сказати один на один? В гру закидує багато гравців, просто вони паралельно змагаються в боях один на один. Після кожного бою ви стаєте знову в чергу, щоб зустрітися з новим противником та новою зброєю. І так, поки не сплине час. В кінці гравець, у якого було найбільше перемог, стає чемпіоном. Кожен раунд починається з новою легендою та зброєю, що робить кожну гру по-своєму унікальною. Як легенда, так і зброя однакові для обох, тому переможе влучніший або ж вправніший чи мудріший. І цей режим мені, наприклад, подобається набагато більше від аркад з мікстейпу. По одній простій причині. Тебе не шмаркнуть десь збоку чи ззаду тільки но заспавнені союзники противника. Це чесний бій один на один, в який ніхто не може втрутитися, тільки скіл і нічого більше. Звісно, попрактикуватися стрільбі зі снайперки в ньому не вийде, але якийсь сі к'ю бі за милу душу можна відточити. Та і ці обмежені за часом режими можуть бути абсолютно різними. Це може бути доступ до соло-гри, гри в пачці з чотирьох або якісь інші цікаві режими. Останнім четвертим доступним режимом є тренування. Так, повноцінним режимом це не можна назвати, але все ж. До нього належить стрільбище, гра з ботами та загальний екскурс з основ керування в грі для новачків. Особливо уважні люди помітили, що внизу кожного з віконечок внизу є таймер. Цей таймер сигналізує про зміну карти в ротації та у так званій аркаді ще й зміна типу гри, тобто Team Deathmatch, контроль точок та гонка озброєнь. Карт всього є шість, щоправда тут, як і в PUBG, вони заміняють одна одну. Ротація карт дещо довша, приблизно раз на шість тижнів, себто кожних півтора місяця, дохуя згоден, але що поробиш?
А!
Карти міняються під час спліту сезону, тобто кожен сезон поділяється на дві частини, і якраз після першої половини сезону відбувається цей самий спліт, який змінює ротацію карт та скидує рейтинг гравців. Про сам рейтинг сказати сильно нічого не можу, бо я в нього наче ніколи раніше не грав, можливо ще колись з царя Тимка. Але зараз же зайшов рівно на чотири катки, і на останній мені обійстя цій четвертій бронзі почало кидати золото, тому я або кіберспорт котлета, якому баланс підбирає рівних по силі злодіїв, або загалом в рейтинг грає не так багато гравців, чи просто їх мало на бронзі сріблі. Скажу вам так, що якраз останні дві гри були проти доволі серйозних супротивників, які ставили дебелі такі хедшоти, особливо коли підтягували золото.
Йоп твою мать, оце нахуй.
Якщо що, ранг росте доволі повільно, тримаю в курсі. І оскільки гра в рейтингу виключно на трьох гравців, а третій з моєї пачки загубився, ми з другом продовжили дрочити звичайне дуо. Сподіваюся, що хтось більш прошарений, хто почуває себе в рейтингу як риба в бензині, залишить свій коментар стосовно гри та рейтингів загалом, як хтось більш досвідчений, хто бачить всю картину рейтингу. Тому, якщо цікаво, опускайтесь у коментарі, ну а якщо ви вже спустилися, то заодно настрочіть якийсь коментар, щоб додати активу для відео. Ну а тепер про головне, як вона грається загалом. Перше, що її виділяє серед інших батл роялів, це розмір загону. По дефолту на вибір тільки дуо та тріо. За бажанням можна, звісно, вимкнути автозаповнення команди та піти в соло, наприклад, але це буде важкувато.
Як я розумію, через те, що гра побудована на взаємодії між різними класами та персонажами, немає соло, а сквадів із чотирьох, мені здається, немає, бо тоді буде перенасичення персонажами, якщо так можна сказати. Хоча, як я й казав, один та другий варіант з'являлися як лімітований по часу івент. На превеликий жаль, я такого не застав, тому не можу щось стверджувати, це всього лише здогадки. Те, що ми маємо зараз, це комфортний, динамічний командний шутер. Через його динамічність чи завдяки їй можна сміливо скакати в якесь м'ясо, бо навіть якщо ти не встиг взяти в руки щось людське, ти можеш гарно розмансити ворога та вибити йому зуби, або втекти геть, щоб потім повернутися і зарядити доброї пиздяги. Кемперів та щурів за весь час я так і не зустрів, бо гра сама постійно змушує тебе шукати якоїсь сутички. Якщо брати як ціль банальну перемогу, в чому ніби і суть королівської битви, як не дивно, то в PUBG, наприклад, якщо тобі повезло і ти залутав топову броньку, шукати якоїсь двіжухи хочеться в останню чергу, бо якщо тобі знесуть твій армор, знайти новий та ще й цілий буде непросто. А оскільки, скоріше за все, після стрілянини ти будеш із гіршою бронею, шанси твоєї перемоги різко зменшуються. В Апексі, як я згадував на початку, просто щоб отримати кращу броньку, потрібно що? Правильно, воювати. Просрати броню неможливо, бо коли тобі її збивають, приходять на допомогу батареї на кожному кроці, якими можна відновлювати міцність щита. В PUBG, звісно, додали якесь кочило, яким можна ремонтувати зламану броньку, але трапляється воно не часто. Серйозно, відчуття від цих двох ігор, не дивлячись на один і той самий жанр, дуже і дуже сильно відрізняються. Поки в одній грі ти трясешся по закуточках, щоб тебе, не дай Бог, звідкись не кокнули, то в другій ти буквально бігаєш і шукаєш кіпішу. Смерть в Apex – це ще не кінець, бо завжди, якщо хоча б один із команди залишається в живих, він може відродити загиблих, підібравши їхні банери та заюзавши маяк відродження. Хоч він і одноразовий, наче як, але таких по карті розкидано чимало. Плюс, як лут, можна знайти його портативну версію, тому вмирати можна, допоки є маяк під рукою. Це, до речі, таке собі знаряддя підтримки, до яких також відносяться теплові щити, які створюють невеличку тимчасову безпечну область за межами зони, та переносний трос, чи як це назвати. Коротше, ставиш, вилітає кулька з канатом, до якого можна причепитися, піднімаєшся на висоту та швидко перелітаєш до якогось місця. Одним із нововведень для мене стали стенди зі зброєю, що також дуже і дуже зменшує акцент на луті та збільшує акцент на самій битві. Тепер на карті помічаються такі стенди, на яких лежить вся зброя, яка стріляє одним типом патронів. Окрім того, що тепер ти легко можеш знайти потрібну тобі зброю, ти на цьому стенді маєш змогу покращити модулі на ній безкоштовно. Коротше, розробники максимально спростили етап лутингу і дуже акцентували увагу гри саме на сутичках. Поріг входу в Бобекс, як на мене, доволі низький.
Єдине, до чого треба звикнути, це movement, але це тільки якщо ви не грали в якісь активні шутери, типу того самого Titanfall, Колди, Батли чи Quake. Будь ласка, фанати Quake, не вбивайте мене за те, що я прирівняв її до цих ігор. Ваша гра найкраща та найактивніша.
Я тебе куда казал ехать?
За бажання ви доволі швидко втягнетеся в неї і все буде люксично. Якщо ж ви надаєте перевагу повільнішому геймплею, то слід задуматися про PUBG, який я згадував далеко не один раз і про який в мене вже є відео. У висновку ми маємо дійсно хороший free-to-play шутер з приємним візуалом, непоганою оптимізацією, хорошою стрільбою та звуками, і що головне, з якоюсь душею та навіть цікавим лором. Не дивлячись на тонну скінів і всього цього, у грі немає pay to win. Весь донат виключно косметичний, і якщо вже на те пішло, то це і грає їй на руку, бо так з'являється більша можливість кастомізації для людей, які хочуть чимось виділитися поміж інших, і для тих, хто хоче більш конкретно персоналізувати свого героя та зброю. Як і в будь-якій іншій грі, де є кооператив, весь смак гри відчувається, якщо мати свою команду, або ж хоча б одного напарника чи напарницю, з якими можна і топ один зайняти, і пальчиком поколупатись в сраці. Соло гравці, звісно, можуть спокійно заходити та грати, але не завжди можна буде знайти спільну мову з рандомами, хоча це сильно спрощує наявність маркерів абсолютно всіх калібрів, можливість пінгувати, що саме потрібно вам, що саме ви знайшли, тому, грубо кажучи, voice chat не потрібен. Єдиною проблемою може бути хіба що якийсь слутван, який ігнорує абсолютно всі позначки та маркери і загалом живе своє незалежне життя, але нібито такі екземпляри — це рідкість. Це буквально всі мінуси гри для мене. Ну добре, до мінусів можна додати малу кількість карт, а загалом це дебелий battle royale. Особисто я читерів ще не зустрічав, але й стверджувати, що їх взагалі немає, не стану, тут же як пощастить. Балансування в звичайному нон-рейтингу мене особисто абсолютно повністю влаштовує, завжди плюс-мінус рівні по силі противники, іноді бувають сильніші, іноді слабші, тут, як на мене, все good. Як мінімум немає такого, щоб кілька ігор підряд було занадто легко або занадто складно, або я щасливчик. Мій вирок: рекомендую, навіть просто спробувати побігати, думаю, буде цікаво, особливо для тих, хто не грав в неї взагалі, і особливо, якщо у вас є в запасі друг. Хто, як я, грав в неї ще давно, думаю, варто повернутися та спробувати теперішній геймплей. В порівнянні з тим, як було колись, мені здається, тепер гра стала набагато динамічніша, що особисто мені сподобалося. Обов'язково пишіть в коментарях про свій досвід в Апексі, якщо він, звісно, був, та не забувайте оцінити відео. А наразі я вимушений з вами прощатися. До нових зустрічей у наступних відео.
Хіба що то, блядь.